У мене там сапожки стояли, грілися на теплій, на теплій підлозі. Зараз піду провідаю Наталю. Дістала бурячки. Та нема нікого, чого ти. І все ж говорю, принесу, принесу. Вона то в мене є, то ще щось. А в мене вже, я вже чотири викинула, я там небагато їх, десятки три садила. Фенді, тихо! Ну, я в прошлому році діти їли добре. Віка, Артем, салати робили. В цьому році ніхто їх не їсть, і я в тому числі. Ну, скільки лишиться, хай буде. А це заберу і з чаєм піду.
Алло, алло, хто там?
Та я, Наташ, хто? <laughs> Привіт!
А, давай, проходи.
А що, що за прання? Куча роботи?
Ну, вже ж кінець году.
А, щоб все було чисто.
Да.
Диви, який ти сьогодні курточки, я тебе в ній не бачу. Пузо сховай ж.
Ну, це Наташина.
А, це Наташина.
Вона стирать буде.
А, я зрозуміла.
Ну, не знаю коли. Може, сьогодні, бо там.
А гараж відчинений, мабуть, десь поїхали?
Ага, поїхали ті. Раї сьогодні день рождення, і вони поїхали по цей. По цвіти, цвіти, а тоді ж, мабуть, на чай заїдуть.
Квіти, мабуть, куп. А, ага, я так. Ну, да. Ну і ми чаю поп'ємо. Я взяла чаю.
Тільки що кончила чистить кофемолку. Оце.
Ну, хорошо, так ми чай поп'ємо.
Так що можна й чай, можна й кофе.
<laughs> Можна. Наташ, я ще ще знаю, що принесла.
Що?
От догадайся. Важкеньке.
Та Бог його святий знає, ну що можеш ти принести?
Що в погрібі лежить.
Де лежить?
У погрібі.
А, буряки.
Ага, Наташ, я вже чотири викинула.
Ага.
Їх там було тридцять штук, по-моєму, і ми ще ні разу е, ніхто нічого не робив.
Ну, ото ж і щас і я чогось перестав. А ти куштувала їх?
Думаю, Наташа, я тобі кажу, що ніхто нічого не робив.
А,
От. Ну, кругленькі побачиш, якщо добавиш сахарку. Я вибрала такі невеличкі, довгі, взагалі мені не подобаються, де вони взялись, якісь.
це циліндр. Циліндр довгий.
Да?
Ну да, довгий циліндр.
Ну, вони не борщові, вони червоні.
Ну, правильно, вони червоні, ну це циліндр, а ото ж оті, оті кран, то такі ж ото ж.
Кругленькі. Ну, це кругленькі вибрала тобі, полізла в погріб, думаю, піду.
Ну, йди в хату, там тепленько, йди заходь.
Ага, думаю, піду.
Я щас це.
Ой, розповім, що за чудо було, Наташа. Ми вчора з малим, я вже там у відео розповідала, нема ж нікого дома. Кажу, пішли, заєчка, я каву собі зроблю. А в мене ж ото пляшки відчинені, ну, щоб мені легше було, як з ним.
Ага.
Заходимо, включаємо світло, а огоньочки в нас горіли. А, до речі, в нас лампочки ж нема, Віка передивилась, може, сьогодні поїде купе.
Ага, то, то воно без лампи.
Ага, бо там, там цоколь міні. Заходимо, включили світло, коли стук нам у кухню. А то папа.
А, <laughs>
Наташ, а я в спальні. Думаю, тю, хто це до Наташі приїхав і пиляє щось там?
і я чула, що пиляє.
А то Тьома пиляв.
Я думала це і кажу, кажу, хто це, кажу, хоч оце таке ночі пиля. А Наташа каже, ну кому надо, то і пиляє.
Коротше, він перепиляв оті всі, що під вікном лежали.
Ага. Ну, це комік, а не цей Артем.
Поскидав. Ага, поскидав туди під черешню. Один стільчик зробив, поставив. Ну, це чудо.
Ага.
А каже, там ще можна вибрати такі, ну, на декорацію вам. Кажу, добре, дякую. Ну, так що ото так. А я думаю, хто до вас приїхав і оце пиляє?
А що воно таке оце?
Ну, щось не відстиралось, іще раз попереш потім, або в білізну, нічого такого.
Щось уже було той уже коричневе.
Да. Ну, якось, якось так, буває таке, Наташ.
Ой, та воно й ось.
Ну, все, кидай його назад, перепереш. Так, все, ну що, вху?
Іди, бо в мене тут дуже плавки.
Добре, я пішла. Та ж я сховала і пішла в хату, бо холодно.
Та йди, бо в хаті холодно. Чи то й на дворі холодно.
В хаті тепло. О, тут іще прикрасили, дивіться, на вікні. Краса така. Ой, дуже гарно. І різдвяна зірка. Оце ж таку Наташа десь і мені подарували. То буде і в мене світить, а вони просто поставили. Це, мабуть, комусь готують. І такий ось гарний. В хаті тепло, а на дворі щось таке сиро і холодно.
Окей, не показуй.
Ай, дивися, яка краса лежить. Наташ, ну ти чайок, а мені каву зробила і з горою ти б сама сіла. О, все. Так що поп'ємо кави.
Ага.
Наташа собі чайок зробила.
А я ж тобі теж принесла, воно, може, допоїсиш того.
Ага, хай в тебе сахар підніметься. Давай я бананчика з'їм краще.
І бананчики оте з'їж, ще два, ще три кусочки чи два.
Ой, я вчора дітям віддала все.
О, а ти, о, ще два.
Наташ, так, так добре, віддала все дітям. І перці, що лишились, отож я ж закривала. Кажу, Віка, забереш? Заберу. Ну і, коротше, і поїхали вони. Ну, вони днями ж будуть. О, так, ну, їй треба в Дніпро їхати тести здавати.
Як це днями?
Якось там, коротше. То малого ж привезуть мені. Ой, в мене кава. А в Наташі чай.
Да.
І нема нікого. Я Сашуні хотіла побачити. Ну, та вони довгенько будуть.
Та може вони. А, та ні, це вони ще скоро. Вони може. Ой, вони ж заїдуть до Раї.
Ага. Ой. Що це, цукерки все?
Печення мені Рая купляла.
А, печення. Ну, це в нас таке.
Оте таке, таке печення.
Ага, я зрозуміла.
Я думала, воно розовеньке, а він такий жовтенький.
Я зрозуміла.
А той, оця пачечка ж розова.
А,
А вона, бачиш, яка не розова.
а що ж там було написано?
Воно не по-нашому.
Е, ну, там же ж є ці розові, рож, рожеві, помниш, ми брали?
Ну, то рожев'я, це розова пачечка. Я ж і взяла розову.
Ага.
Думаю, це щось.
Ну, так, а, а оце ж на.
Щас.
І тут біля нас красуня лежить ось.
Вона не голодна.
Ага. Наташ звикла вже до дітей.
Ага.
Слава Богу.
Уже, учора вже зайшла, а оце два дні не заходила.
Да, боялась. Тож вона, по-перше, їх уже скільки не було.
Ну да.
От, і вона, а то ж ти була все ж сама, і отож вона так.
Да, вчора вже зайшла вона. А коли ж я її запустила? За той, то Наташа у півдесятого її випустила. Була все рівня біля мене, не в Славіка в комнаті, а біля мене.
Mm, ну і, ну і бачиш, ага, ти, ти, ти.
Воно ж, вони приїхали, я уїхала до Наді. І вона зійшла з хати, казала Наташа, взагалі не появлялася.
Ой.
То вчора вже той була, і сьогодні утром той і зайшла.
Вже привикає.
Наташа йшла, і вона зайшла. Я кажу, стань, стала.
О,
А позавчора, отож як той, я кажу, стань, кажу, стій, стій, а вона туди аж під йолку. Я схватила її по сраці вдарила, сьогодні вже стоїть.
ховаться. То не бий. <laughs> А Аєчка як? До Саші як? Не звали його хоч з ніг? Ні?
Він пошти не ходить, Саша, туди.
Да? Трошки.
Вон, він учора цілий день, Наташа там виноград обрізала, то він біля його був, а Саша в хаті спить.
Ага. Ага. А, біля Наташі був, біля винограду.
Біля Наташі. Вова там командував, е, оте обрізай, ото, ото все гадость обрізай, оте все обрізай, чую.
Ага.
А, І вона оце він каже, а в- а вона обрізала. Тоді там яблуню трошки, чорну смородину прорідила.
Коротше, хазяєчка приїхала. Як тобі вже буде легше на твої ручки.
Да, ну я думала, може сьогодні, ну воно нехай, може завтра.
Слава Богу. А? Нехай, нехай.
Хотіла взяти тачку та поїхати у ті ж гілочки. Вони в кучки, тільки повивозить. Ну, думаю, повивозю, може.
А Тьома каже, уже попустило його, каже, куди оці, я туди вже наносив. Кажу, ну кидай туди, кажу, може, може спалим, це ж не, не листя, це ж гілля. Кажу, воно засохне, ми, кажу, всі туди складаємо. Кажу, там гора висока, кажу, в нас колись теж була висока, та де вона ділась?
Так, може ж весною, воно весною чи літом спалимо, вже Наташа є.
Воно ж треба, щоб, кажу, підсохло. Да. Да, постоїм і все буде, і Валя, і ми, та, та все буде добре.
Вийдем та й спалимо.
Ну і нам смачного.
Давай, Тоня, давай.
Ми вже й чай попили тут з Наташею, бесіди провели свої. Каже, подивилася в вікно і каже, ти бачиш, не одна я перу, Валя теж повивішувала.
Ага, Валя теж ціла шволяка.
Ну я... Ага, ну я настроїла, то далеко, не видно так дуже. О, Наташі прання закінчилось, так що будемо збиратися, розходитися, чайок попили.
Да. Телефон мені наладила, почистила все.
До... Ага, а ти не говорила, щоб я тобі щось робила, а воно, бач, як пригодилось.
А воно було все нормально, я ж могла б тобі ще вчора сказати.
Ну да.
Було все нормально, вечором кинулася дивитися, а воно оце.
Кру...
Тягне, тягне, тягне і тягне.
А, крутиться. Угу.
Каже Наташа, поганий інтернет. А чого ж у тебе не поганий?
А, ну да.
Ти дивишся, а я е, той. Я поняла, що треба все його чистити.
Ну, все, почистила.
Вона трошки подиви, ну вона не так, кажу, зроби мені, щоб почисть. Вона там трошки теж убирала, убирала. Ну, трошки я подивилася, тоді обратно оце.
Ну, пови...
Тягне і все.
повинно бути хорошо, я тобі все. Тік-ток почистила, яке ще і історію почистила.
А мені саме головне, отож думаю, кешу. Кешу той почистить і цей, і тік-ток.
Ага. Яка в нас розумна жінка стала.
Ну я вже думаю, ну отак я ж уже ото й знала.
Ага. Ага. Про Кешу.
А, то там так просто було.
Да, в тому телефоні, да, да, да.
Так просто було.
Вона там вже сама чистила в старому.
То я там раз показала все, а тут ото. І вона, я кажу, почисть мені кеш. Вона каже, я його ніяк не найду.
Ну, могла б історію почистити і перезагрузити, воно теж, ну, нічого, все добре.
А я потім думаю, треба ще цей.
Що?
Оту галерею половину там пол.
Ну, я поудаляла багато.
А.
Я ба... Всі картинки, ті, що з вітання,
Ага. Та ну, і я недавно і той, ну там ще й багато. Думаю, треба.
хай ще буде, я хочу, потім буде час, якось прийду, я тобі з галереї перекину в Google фото те, що ну, мені треба, щоб ти рядом сиділа і показала, що оце ти хочеш зберегти, то ми в Google фото.
Ну да, ну да. Я ж знайшла фотографію у, у волі і цей переслала собі.
Славіка? Славіка?
Да.
Так я вже побачила, Наташ.
У фуражки.
Да, я вже побачила, ну да, да, да.
О, красивий, да? От кра... Це ж, о, це ж ми цей були на е, тому.
Давай, давай шукай, зараз покажемо.
Ну, як е, охраняли ми базу на турбазі.
Ну, на, на турбазі, да, да.
І було це Пасха діло на Пасху.
Ага.
І діти приїхали. І оце той.
А бачиш, собі зберегла. Зуміла зберегти собі фотографію.
А де ж воно?
Шукай, шукай в галереї.
А, в галереї.
Ага, а ти в волі, в волі?
У волі.
Ну, шукай волі.
А може в Наді? А ну. Та де ж воно, я вчора знайшла, сьогодні вже не знайду. Ну що ти?
Воно в галереї мені висвітилось.
Ану, Надя. Надя. О!
Ага, у Наді.
Ну ти що, така красота?
Ну, давай, повертай до нас красоту. Ось. Та так же, щоб і ти.
Це, це мій муженьок такий.
О, да, покійний Славік.
Це йому було сімдесят років, ми були на роботі, приїхали діти його поздравлять, а ми були на базі. Він охраняв базу віддиха.
Ага. Ну, да.
І він приїхав і оце той. А він же ж як...
Ви, діти приїхали, а ти там була з ними.
А я ж там була. І вони приїхали, а він як обично, то гриби чисте, то рибу чисте.
Ні.
І ото так глянув, і вони його запечатліли.
То була його стихія там, ой, любив він. Так він потім уже і ви перестали працювати. Та він тут ходив у посадку, тут по гриби.
Ага, ага. Ну, все.
Все, ховай. Він, він ста, старший на сім років був, так?
Угу.
Так, ото.
На сім років за мене старший, моя красотулечка.
<laughs> Так оце. Та, добре, ви вчора хоч поїхали, провідали.
Ага. Цвіт отой, оті гілочки попадали, бо, значить, бутилка, а я ж бутилку півлітрову бу- банку поставила.
Да? Ага.
І все. Ну, я води не наливала, бо я думаю, е, не хочу, буду я то без кінця вода та падать на це.
Ага, просто поставила.
То вітром, мабуть, так вони лежали. То я тепер поставила ото, де ото бутилка, між бутилкою і пам'ятничком ото.
Ага. Ага.
Може, не так буде падати.
Ну да, ну все рівно єсть.
М, то. Мгм.
Добре, ну що, я буду йти додому, зайчка, спасіба.
Давай. Нема за що, й тобі спасіба.
Дякую дуже. Провідала, зробила те, що не планували навіть. І давай вішай бельё, продовжуємо. Поки дітей нема, ти все тут на- наведеш порядок скрізь.
Да, ще да. Та ні, в мене тільки стірка.
Да?
Стірка, оце ж діти попривозили там що, і це.
Все вже всі з Норвегії посилки поприходили. І ще не всі?
Ні, ще.
Ага, ще чекаєте.
Ще, ще Рома буде пересилати.
А, ще Рома пересила.
Ага.
Ну, швидко прийшли, да?
Угу.
Швидко. Дякую за подарунок, ну ще не повісила, бо немає лампочки тепер.
Та ото ж лампочки, я казала, кажу, Наташа, давай зробимо з оцього ночничок такий.
Що? А, з оці. А, оце не... Наташа каже, не така, як у мене. У мене.
Ні, у, у, там е, зовсім іначе.
Ага, по... зрозуміла. Так а ти хочеш.
Там з дірочками вони ж якось, а ці, ці простенькі.
Да, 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 да. Ага. Ну, ну, хай стоїть, ну, х- може, й зробить вона.
І вона так ото поставила їх.
Тебе ж Наташа на всі руки мастер, так що я думаю, що зробить.
Да, да.
Ну, добре, пішли, пока.
Пошли. Пока, заєчка, давай. Пока-пока.